Салют, всім привіт, мене звуть Вен, і сьогодні я приїхала до вас на троянському коні із особливим відео, а саме колаборацією із кількома прекрасними українськими сімерками, яких ви можете бачити на ось цій інфографіці. Ідея прийшла Гілці Виноградній, їй ж дякую за організацію всього процесу, а Балакучій за інфографіку. В принципі, гадаю, з назви відео ви могли зрозуміти, кого потрібно було створити у цій колаборації. Кожна із нас обрала собі одну богиню і одного бога із грецької міфології, і ми створювали їх. Взагалі завданням було створити їх сучасну версію, але в мене завалялося грецьке ЦЦ, яке я дуже давно хотіла використати, тому я вирішила все-таки зробити їм і такі аутфіти. Отож, собі я обрала Атену і Аполлона, і поговоримо спершу, звісно ж, про грецьку богиню мудрості, майстриню війни, покровительку міст і багато-багато інших титулів. Узагалі, я обожнюю грецьку міфологію ще з дитинства, і конкретно зараз у мене вже 2 роки обсесія Одіссеєю. Я не знаю, чому це не сталося зі мною в старших класах, але гей. Власне, Атена – це одна із богів, що з'являється в Одіссеї, і одна з моїх улюблених. Завдяки їй ми маємо чудове місто Атени, а ще Аннабет Чейз, але колаба не про Ріордан Верс, на жаль чи на щастя. Тому один із моїх улюблених фактів про Атену – це те, що вона народилася із голови Зевса дорослою і в обладунку. Я вважаю це дуже badass. Окрім того, вона постійно мала тьорки зі своїм дядьком, братом Зевса Посейдоном. Цей лейтмотив зустрічається упродовж багатьох міфів, у тому числі в Одіссеї. Посейдон не любив самого Одіссея і хотів його, а Атена фактично опікувалася, була наставницею Одіссея, тому вони трошечки були в конфлікті з Посейдоном. Ну, а ще він одного разу з Медузою проводив файно час у її храмі, і, звісно ж, Атені це не сподобалось, тому, самі розумієте, стосунки були неприємні. До речі, саме тому вона перетворила Медузу Горгону на ось цю жінку з зміями замість волосся, і зробила так, що тепер Медуза перетворювала людей на камінь своїм поглядом. Я вважаю, що це теж досить навіть круто. У своїй сучасній інтерпретації я хотіла зробити її такою, ну не сказати, що прямо таки Office Siren, тому що все-таки, мені здається, Атена трошки більш строга, а Office Siren в мене чомусь асоціюється з трошки таким quirky стилем. Але все ще я хотіла зробити її такою, ну, щоб проглядалося, що це сильна, незалежна бізнес-вумен, розумна жінка. Багато хто її представляє як архітекторку, не тільки як майстриню війни, і це теж, мені здається, дуже навіть логічно і вписується.
І приблизно на це я і орієнтувалася. Тож у неї є два аутфіти, у яких вона виглядає, власне, як директорка в якомусь офісі. Насправді я можу вічно говорити про грецьку міфологію, але, на жаль, часу у нас лише одне відео, тому поки що дивіться образи Атени, а я переходжу до Аполлона. Аполлон також один із моїх найулюбленіших богів. Насправді, у мене мало неулюблених богів у грецькій міфології, але я обожнюю його, тому що покровитель мистецтва, hello, я абсолютно обожнюю займатися усім творчим. І, до речі, до того, як я дізналася той факт, що він також покровитель стрільби з лука, у мене була обсесія з луками у дитинстві, і навіть мій пластовий псевдо звучав як «стріла». Тож, мені здається, що якби я все-таки жила у всесвіті Ріорданверс, можливо, я була би із сьомого будинку в таборі олімпійців. Якщо ви не шарите, про що я говорю, sorry, мені вас шкода, я не знаю. Так чи інакше, а окрім найвідоміших своїх аспектів, тобто того, що Аполлон – це покровитель мистецтва, він також є покровителем медицини, отрут, ліків, ось цього всього. І, як я вже згадувала раніше, стрільби із лука. У них із його сестричкою Артеміс це спільне. До речі, я поки працювала над цією колабою, задумалася, треба було взяти Артеміс, але я знаю, що вона є у декого іншого в цій колабі, тож ідіть і подивіться інші відео також.
Про Аполлона я думаю повсякчас, тому що, по-перше, у мене є персонаж, який трошки заснований на образі Окей, не трошки, він дуже сильно заснований на образі Аполлона. Це персонаж із моєї трилогії, і, до речі, власне, причина, чому я взяла Аполлона і Атену, це те, що інша дуже важлива персонажка цієї трилогії схожа на Атену. Вона не засновувалася на ній, але в якийсь період почала ставати на неї все більш схожою і, коротше. Так чи інакше, а моїм улюбленим фактом про Аполлона є те, що, попри те, що він такий, знаєте, паралельний до Афродіти образ, в тому плані, що коли говорять про красивого чоловіка, то зазвичай кажуть, типу, він такий Аполлон, у нього не було найбільше коханців. Він серед богів грецьких на третьому місці за кількістю коханців. У нього були коханки і коханці, і попри все, Зевс над ним, а над ним Посейдон. Я не знаю, це так crazy, тому що всі такі, Зевс, от він найбільше мав партнерів. Ні. <laughs> Посейдон, от де в сім'ї... Я не знаю, як закінчити це речення. Якщо так подумати, мені здається, більшість моїх улюблених міфів стосується саме того, як Аполлон закохувався в когось, або хтось закохувався в нього, і потім чомусь обов'язково цей хтось помирає. Чи то з вини Аполлона, чи тому, що інші боги так вирішили, чи ще з якихось причин. І це дуже цікаво. Можливо, мені потрібно провести рефлексію над цим. Якщо говорити про зв'язок Атени і Аполлона, то, по-перше, в них інколи бували якісь такі, ну, я би не сказала, що прямо тьорки, але інколи бували моменти, коли вони змагалися одне проти одного, але також були моменти, коли вони працювали разом. Наприклад, знову ж таки, історія пов'язана з Медузою Горгоною, вони допомагали Персею побороти її. Також вони обоє діти Зевса, тобто сиблінги, хоча, в принципі, у всіх грецьких богів є якісь відносні зв'язки одне між одним, тож... <laughs> Але, наскільки я пригадую, вони обоє були улюбленцями Зевса, що теж цікаво. Ну і знову ж таки можна дуже довго шукати якісь зв'язки між ними, але поговоримо про одяг Аполлона. Взагалі, я намагалася зобразити його таким, як я бачу його в голові, що в мене не дуже вийшло, але вийшло досить близько до цього. На жаль, Sims, звісно, не дає мені прямо з голови транспортувати те, що я собі там уявляю, але мені здається, що в сучасному світі, якби Аполлон бродив серед людей, він би одягався в якісь такі сорочки з принтами, з витворами мистецтва, і взагалі був би таким от стильняшкою, таким сонечком, тому що Аполлон також часто прирівнюється до бога сонця. Взагалі в міфологіях часто ці образи перетинаються, тож інколи йому присвоюють образ бога сонця. І ось я намагалася в ньому передати такий от вайб сонячного міста. Мені здається, що йому підійшов би якийсь типу Лос-Анджелес. Ну, в Sims це Дель Сольвелі, тому якби я кудись його і селила, то напевно туди. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забудьте подивитися відео інших учасниць колаборації. Посилання на плейлист буде в описі. Ну і дякую, що дивились. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви тут вперше, а також ставити вподобайку і писати коментарі. А з вами була Вен Теманн. Побачимось у наступних відео. Па-па!